Ми заплатили суму, яка є безспірною в розрахунках між «Нафтогазом» і «Газпромом» в розмірі сімсот вісімдесят шість мільйонів доларів США за ціною двісті шістдесят вісім доларів, які діяли на перший квартал. Ми готові були провести подальші розрахунки за умови підписання угоди і прийняття рішення про подальші стосунки між Україною і Росією щодо газового питання. Але це не газ. Це загальний план Росії по знищенню України. Це ще один етап російської агресії проти української держави і проти української незалежності. Ми не будемо дотувати російський «Газпром». Українці не будуть витягувати з кишень п'ять мільярдів доларів США на рік на те, щоб Росія купувала за ці гроші зброю, танки, літаки і бомбила українські території. Тому абсолютно зрозуміло, що вчорашня поведінка російського «Газпрому» є частиною розробленого плану, який почався з анексії Крима, терористів в Донбасі, постачання зброї Росією і відправку російських бандитів на територію України, газова агресія, економічний тиск, так як сьогодні Росія заборонила ввезення української аграрної продукції на територію Росії, фінансовий тиск і саме основне – зрив будь-якого мирного процесу.